Вже зараз на Росії відбуваються чергові фейкові вибори президента, які завершаться завтра. І думаю, ні для кого не секрет, що їх результати вкотре закріплять владу диктатора Владіміра Путіна аж до дві тисячі тридцятого року. Адже ті, хто міг створити йому реальну, а не фіктивну конкуренцію, загинули, сидять у в'язниці або ховаються за кордоном. Ну і конституцію, яку Путлер так обіцяв ніколи не змінювати, він все ж підлаштував під себе. Тож тепер без жодних серйозних перепон може правити болотами до скону.
Как вы относитесь к возможности увеличения срока президентских полномочий и к возможности избираться на этот пост три и более раз? Я отношусь к этому отрицательно.
И я позволю себе все-таки говорить более официальным языком. У меня не было соблазна остаться на третий срок. Никогда. С первого дня работы в качестве президента Российской Федерации я для себя сразу решил, что я не буду нарушать действующую Конституцию.
Ви на каналі Україна на часі. В цьому матеріалі я розповім про процедуру голосування, конкурентів, легітимність нового терміну Путіна та про наслідки його перевиборів як для Росії, так і для нашої країни. З вас підписка на канал і поїхали! І почнемо з того, як ці недовибори проходять. Основне голосування відбувається з п'ятниці і триватимуть до завтра, тобто п'ятнадцятого-сімнадцятого березня. Це вперше, коли на президентських виборах у Росії дільниці відкриті три дні замість одного. Такий механізм відпрацьовували ще на референдумі з конституційних реформ двадцятого року, які обнулили терміни Путіна та дозволили йому обіймати посаду взагалі до дві тисячі тридцять шостого. Це також перші президентські вибори із використанням дистанційного електронного голосування. Опція доступна майже у тридцяти російських регіонах та окупованому Криму. З її допомогою Кремль домагається рекордної явки. І, як пише бі бі сі, використовує адмінресурс, щоб нагнати на онлайн волевиявлення не лише бюджетників, а й співробітників держкорпорацій. Голосування також пройде у тимчасово окупованих Донецькій, Луганській, Запорізькій та Херсонській областях України. Хоча російські війська не контролюють їх повністю. За даними Це Ве Ка, на території Ер Еф та в підконтрольних їй частинах України налічується сто дванадцять і три мільйони виборців, ще майже два мільйони проживають за кордоном. Як з'ясувала Медуза, адміністрація Путіна хоче бачити високу явку на рівні сімдесят-вісімдесят відсотків. Після трьох днів голосування почнуть підбивати підсумки. Очікується, що результати оголосять не пізніше двадцять восьмого березня. Проте так звані незалежні журналісти на Росії у приватних бесідах вже визнали, що ці вибори не є виборами, висвітлювати нічого, аналізувати шанси зареєстрованих кандидатів безглуздо.
Выборы, выборы, кандидаты пидоры.
Окрім Путіна, у виборчих бюлетенях будуть ще три кандидати. сорокарічний Владислав Даванков від партії «Нові люди» є відносно новою фігурою для виборців. Деякими експертами та опозиційними політиками розглядається як альтернативний кандидат для антивоєнного електорату після того, як Дар'ю Донцову та Бориса Надєждіна не допустили до виборів. Колишній бізнесмен та заступник голови Держдуми під час президентської кампанії заявляв, що виступає нібито за мир та переговори з Україною, свободу преси та нормалізацію відносин із Заходом. Його партія була єдиною, яка спочатку виступала проти визнання незалежності республік Донбасу, але зрештою проголосувала за. У зв'язку із цим Даванков перебуває під західними санкціями. За даними опитування ВЦИОМ, його можуть підтримати шість відсотків виборців. Другий конкурент Путіна з рейтингом у ті ж шість відсотків – сімдесятип'ятирічний член комуністичної партії Микола Харитонов. Він депутат Держдуми з дев'яносто третього. На президентських виборах дві тисячі четвертого посів друге місце із близько тринадцятьма відсотками голосів. У своїй програмі виступає за підвищення пенсій та зниження пенсійного віку, спираючись на літній електорат, який традиційно підтримує ка пе ер еф. Під час передвиборчої кампанії Харитонов відмовився критикувати Путіна.
Я за что буду критиковать? Он отвечает за свой цикл работы. Зачем я буду критиковать?
Третім конкурентом диктатора став п'ятдесятишестирічний голова вкрай правої націоналістичної партії ел де пе ер та депутат Держдуми з двохтисячного року Леонід Слуцький. У дві тисячі вісімнадцятому році його звинуватили в сексуальних домаганнях до журналістів, а деякі ЗМІ назвали його російським Харві Вайнштейном. Слуцький був членом російської делегації на переговорах з Україною навесні двадцять другого. А головна мета його програми – остаточна та швидка перемога у війні. Його рейтинг – п'ять відсотків. За оцінками російського руху на захист прав виборців «Голос», ці кандидати лише імітували кампанію. А найяскравіші події цієї кампанії пов'язані із політиками, які не були зареєстровані чи допущені до виборів. Зокрема, йдеться про раптову смерть опозиціонера Олексія Навального у в'язниці та скандал з Борисом Надєждіним, за якого були подані начебто недійсні підписи.
Подчеркну, что единственным источником власти в нашей стране является народ. Это ключевое правовое положение закреплено в Конституции. Его главный смысл заключается в том, что только вы, граждане России, определяете судьбу Отечества.
Російський опозиціонер Володимир Кара-Мурза, який відбуває двадцятип'ятирічний термін за держзраду та наклеп на російську армію, у колонці для The Washington Post пояснив, чому наступний термін Путіна буде незаконним, і закликав Захід не вважати його легітимним президентом. Судячи з його слів, приводів для цього достатньо і без голосування на тимчасово окупованих територіях України. По-перше, заради власного блага Путін знайшов далі, ніж Лукашенко у двадцятому році. Білоруський диктатор допустив до виборців кандидатку від опозиції Світлану Тихановську, проте масові фальсифікації та розгін протестів призвели до того, що західні країни не визнали його переобрання. По-друге, вибори в Росії роблять нелегітимними цензура ЗМІ та масштабні репресії. По-третє, сама участь Путіна. Конституція дев'яносто третього року обмежувала повноваження двома послідовними термінами по чотири роки. Тому з дві тисячі восьмого по дванадцятий він правив як прем'єр-міністр. Наступні два послідовні терміни збільшені до шести років, закінчуються сьомого травня двадцять четвертого року. У двадцятому році він обнулився, але поспішне прийняття поправок неодноразово порушило законодавство. Цей висновок підтвердила Вища комісія з конституційного права Європи, а Європарламент назвав конституційні зміни незаконними. Відомо, що у двадцять першому році до Конгресу США намагалися винести резолюцію про невизнання легітимності Путіна після виборів двадцять четвертого. А у жовтні двадцять третього Парламентська асамблея Ради Європи звернулася з відповідним закликом до світової спільноти та назвала путінський режим диктатурою. Проте усі ці заяви і заклики, на жаль, ні на що не вплинуть.
І що?
Що ж відбудеться після виборів? Як пише Bloomberg, після оголошення чергової перемоги Путіна може змінитися склад уряду Р Ф. Зокрема, у відставку може піти міністр енергетики Микола Шульгінов, Дмитро Патрушев, син секретаря Ради безпеки Миколи Патрушева та міністр сільського господарства, можливо, буде підвищений до віце-прем'єра. шістдесятирічний прем'єр Михайло Мішустін збереже посаду. Хоча, за словами співрозмовника, є шанс, що його замінить Сергій Кирієнко, впливовий заступник голови адміністрації Путіна та активний прихильник війни. Міністр фінансів Антон Силуанов, який допоміг утримати на плаву економіку, що постраждала від санкцій, ймовірно, залишиться на посаді. Перспективи сімдесятичотирьохрічного міністра закордонних справ Сергія Лаврова поки туманні. Анонімні телеграм-пабліки пишуть, що він нібито хотів піти у відставку та виїхати за кордон, але його не відпускають. Також на Заході уважно стежитимуть за долею шістдесятивосьмирічного міністра оборони Сергія Шойгу, який обіймає посаду з дві тисячі дванадцятого. У команді Путіна дійсно можуть з'явитися нові імена, проте, ймовірно, він не планує змінювати вектор політики у своїй конфронтації з США та Європою через Україну. На думку міжнародних експертів, Росія здатна підтримувати військові дії у поточних масштабах протягом двох-п'яти років. Для фінансування війни уряд розглядає варіант із підвищенням податків. Згідно з розрахунками, це забезпечить додатково двадцять сім мільярдів доларів бюджетних доходів, що свідчить на користь підготовки до затяжної війни. До слова, нещодавно президент України Володимир Зеленський заявив, що після імітації виборів Путін може посилити мобілізацію.
Можливо, він посилить мобілізацію після імітації виборів зараз у березні, мобілізацію росіян, але мобілізацію ресурсів і фінансів, залишків російських зв'язків зі світом ми маємо обмежити ще більше.
Очевидно, що оскільки кампанію Путіна побудовано на агресивній риториці, то її результат подаватиметься як підтримка населенням військових дій проти України. По суті, це не так вибори, як референдум про схвалення війни, але не політичний. Росія не є демократичною державою, тому її диктатору не потрібна згода росіян, щоб продовжувати агресію. Мовляв, дивіться, суспільство схвалює, а значить підтримує так звану спеціальну воєнну операцію. Але усі ми знаємо, що вибори на Росії – фікція, і здається, поки Путін або ж з десяток його клонів живі, про зміни в керівництві недокраїни говорити просто немає сенсу. Тож почекаємо.
Ла-ла-ла-ла. Путін здох. Ла-ла-ла-ла-ла. Путін здох. Ла-ла-ла-ла-ла.
Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Нагадую про підписку на канал і лайк під цим відео, якщо в ньому ви знайшли відповіді на свої питання. Па-па!